Чоловік з міста Покров Дніпропетровської області дуже просив розпакувати його посилочку і відзначити прапорцем його місто на карті. Обов'язково це зробимо, подивимося, що він надіслав. Я вже там помаленьку заповнюю міста. Надіюся, скоро буде вся-вся-вся Україна. Так, дивіться, тут є газета. За стройкою правил. Комментирует новую редакцию. Так, дивіться. Тут срібло, щось написано. Карта України і Дніпропетровська область, місто Покров. Покажи, що тут є. Дивіться, як все поскладав. Це капець. Це посилка на 5 з плюсом. Все розписано: мідь, латунь, алюміній, купронікель, навіть чоловік таке знає. Не магніт, магніт на міді. Так, місто Покров, мені треба карта. Місто Покров, Дніпропетровська область, Світуська. Пішли, будемо дивитися. Бачу, де це місто. У нас майже все прапорцями, ой, майже все такими, бачите, ну, цими голочками. Беремо, давайте червоний прапорець. Я казав, що буду посилки тільки від 50 тисяч, які нам приходили, буду прапорцями відмічати. У нас ось одна є, і ми ще другу ще не відмічали. Беремо місто Покров, дивіться. Місто Покров. Ставлю прапорець, друже, дякую. Місто Покров, для тебе прапорцем навіть без 50 тисяч. Просто, бо ти найкращий. Пішли, Світуська.
Ще може бути.
Ще, да. А може тут є на 50, ми не знаємо, да. Зараз подивимося.
Ми ж не розпакували.
Ну да, в мене є сьогодні оператор мій Світуська. Так, дивіться. Є алюміній. Зараз ми будемо його важити. Все дуже гарно. Давай я нижче поставлю тобі. О, зараз ми це все переважимо. Ти показуй. Опа.
А тут може бути 10 грам?
Є. Кого 10 грам? У мене ще є другий оператор.
Оцього.
Так.
Не може.
Ну давайте до важкої артилерії перейдемо.
Цього.
Так.
Є.
Мій. <laughs> От. Є. Дивіться, я навіть не знаю, чи.
А якщо це фальшива мідь?
Фальшива мідь, все може бути. Так, дивіться, я навіть не знаю, чи тут варто.
То може бути чорний.
Ну, дивіться, міді, пішли мідь. Зважимо, Світуська, подивимося. Міді 10 кг 350 грам. А ну пішли. Пішли 10 кг 350 грам. Включаю ваги. Так, щоб все було в прямому ефірі. А ну ставимо. 10 кг так і є 350, 10,4. Так і є. І пішли, ще зважимо латуньку. Алюміній, я думаю, що там теж так само. А ну. Купронікель, бачите, людина знає, що таке купронікель. Це капець. І це, я думаю, воно. Зараз ми прибором перевіримо. І є латунь. Латунь 4,3. Пішли до вагів, трошки походимо. О, хорошо. 4,3, давай сюди і покажемо.
4,3. Дуже хороші ваги в людини. Опа. Дивіться. Все латунька. А зараз я тільки що зроблю. Пішли, я вам покажу срібні контакти. І ми нажмемо на паузу, зважимо його посилочку. Бо я ще хочу показати. Отак, показуй, Світик. Дмитро вітає вас, місто Покров. Колишнє Орджонікідзе місто. Є ось такий смайлик і є срібні контакти. Перша онлайн-прийомка, любимо вас, ви найкращі. Це ми любимо вас і ви найкращі. Ми тепер беремо і показуємо срібні контакти. Так. Дивіться, все посортовано в пакетиках. Ми тільки це зараз перепровіримо на міді, магніт і не магніт. Поки що ж ми паузу, потім я все вам розкажу. Дивіться, немагнітного 38,7, а на наших вагах від Техноваги 38,9. Ну дуже круто, прямо дуже круто. 38,9 згоден. А тепер ще просто заради цікавості, ось магніт в нього є. А ну, може швиденько, бо час закінчується. А ну, магніт. Все класно поважив, без пакетиків, бо правило, що з пакетиками важать і вагу, і потім трошечки не сходиться. А це видно, що все окремо зважено. Дивіться, магніт в нього написано 4,6. Є 4,6. Бачите? Видно, да, Світуська?
Да.
Це важливо. І на міді, просто цікаво, на міді 12,8. Зараз, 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 зараз. 12,86. Ну, чітко. Світуська, жми поки що паузу, зараз будемо все рахувати. Дана посилка вийшла на 5516 гривень. Я людині заплатю 5700 гривень, бо вона просто ідеальна. А ми любимо вас і ви найкращі.